Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні черговий активний день для наших міжнародних зусиль. Наша команда працює в Джидді, в Саудівській Аравії, на зустрічі радників лідерів держав щодо формули миру. Загалом там представлені 42 країни, різні континенти, різні політичні підходи до глобальних справ. Але всіх єднає пріоритет міжнародного права, і саме для цього Україна запропонувала формулу миру, бо міжнародний порядок, заснований на правилах та порушений російською агресією, має бути відновлений. Дуже важливо, що там, на полях зустрічі у Джидді, відбуваються і двосторонні перемовини з партнерами. Дякую нашій делегації за цю роботу. Консолідація світу – це одне з найголовніших завдань. Чим більшою буде консолідація світу заради відновлення справедливого миру, тим швидше буде покладено край бомбам, ракетам, якими Москва хоче підмінити норми міжнародного права. Сьогодні стався черговий російський ракетний наліт проти нашої держави. «Кинджали», «калібри» били по «Мотор Січі», по нашій Хмельниччині, частину ракет збито. Дякую за це нашим воїнам протиповітряної оборони. Але скільки б не було таких російських атак, все одно вони ворогові нічого не дадуть. Все одно ми захистимо свободу для України, для всіх наших людей. І міжнародне право Росії не вдасться підмінити терором чи кризами, чи будь-якими залякуваннями. Буквально кожен тиждень додає світові дійсно сили для захисту нормального життя. Цього тижня я дякую Німеччині та Литві за нові пакети оборонної та безпекової підтримки для нас, для воїнів наших. Очікуємо нових рішень наступного тижня, нових пакетів. Працюємо для того, щоб ще більше досягнень і можливостей було у нашої оборонної промисловості. Результати є, всі їх бачать, і це справедливі результати, правильні, які показують державі-агресору, що таке її агресія. Показують не по телевізору, а саме там, звідки ця війна прийшла в Україну, в регіон, у світ. Той, хто несе іншим проблеми, хай сам відчуває, що таке проблеми. Я дякую Службі безпеки України, нашим ВМС та кожному воїну, хто відновлює справедливість і привчає Росію до втрат. Україна в цій війні переможе, світ в цій війні переможе, правда в цій війні переможе. Головне, щоб ми усі в Україні та усі в світі, хто цінує нормальне життя, працювали на 100% без будь-якої зупинки заради перемоги. Наша єдність, наше уміння нарощувати силу, також уміння повертати війну туди, звідки вона прийшла, саме це для Росії найбільш відчутне.
Ще одне. Наступного тижня буде продовження нашої роботи з очищення державних інституцій від тих, хто намагався перетягти з минулого всі ті старі свої звички, старі схеми, які дуже довго, десятиліттями послаблювали Україну. Старих форматів в нашій державі більше не буде. Тих форматів, коли одні захищали державу і людей, а інші намагались поставити і державу, і людей на службу своїй вигоді. Ким би людина не була, чи то воєнком, чи то депутат, чи то посадовець, кожен повинен працювати лише заради держави. І так і буде. Я дякую всім, хто б'ється заради України на всіх напрямках: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський, Шахтарський, Запорізький. Я дякую кожному, хто рухається вперед, хто веде за собою вперед. І тільки вперед. Слава Україні!